Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Анна Кушнерук, психоаналітик, докторка філософії, дружина, мама, 41 рік. З них понад 20 практикує прикладний психоаналіз, рятує стосунки та допомагає розібратися у собі. Точно знає, як почати жити тут і зараз.
Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Долучайтесь до нас. Ви надзвичайно красива.
Цілуємось зранку.
Цілуємось і обіймаємось. Дякую вам.
Добрий ранок.
Це те, що ніколи не хочеться відкладати на потім, ви знаєте?
Це правда. Не прокрастинуємо в цій сфері.
Дякую. Це правда.
Що таке прокрастинація? І коли вигадали таке важке, складне слово?
Воно було завжди. Воно було завжди, але сьогодні воно вживано найчастіше.
Да?
Це відкладання на потім. Да? Тобто я пролонгую термін того, поки я не виконую задачу, яка переді мною стоїть. І зазвичай сьогодні використовують терміни різні для того, щоб себе пояснити і, наприклад, назвати прокрастинатором, тобто людину, яка все відкладає на потім. Але це людину просто губить. Якщо я даю собі статус прокрастинатора, даю собі статус лінивого, даю собі статус там нечопари, це насправді для людини, ну, таке тавро, яке може замість того, щоб пояснювати дії, навпаки, робити їй гірше.
Ну, от сьогодні, 22 березня, день всесвітнього байдикування, так його можна назвати.
Угу.
З однієї сторони, ну, іноді треба полінитися, але чим відрізняється лінь і прокрастинація? Є якась градація відмінностей, чи воно все дуже змиті кордони має?
Ви знаєте, воно нібито з митими кордонами схоже, але в той самий час різниця принципова. Лінощі – це можливість людини відчувати потребу в тому, щоб дати собі відпочинок і відсутність негативної відповідальності за те, що я щось не зробив. От я не роблю, не хочу, і мені байдуже, які наслідки це буде мати. Тобто я собі лінощами даю можливість не робити небажане. При прокрастинації, коли я відкладаю важливу справу на потім, я зазвичай починаю робити щось інше. Але весь цей період і весь цей термін я дуже-дуже тривожусь. Я себе не люблю, я на себе серджусь, я відчуваю, що я не можу себе до тями привести. Роблячи одну справу замість іншої, я нібито розряджаю свою напругу і свою енергію, але в той самий час я дуже-дуже собою незадоволений.
Я заплуталась. Оце коли я на себе сержусь, це що, лінь чи прокрастинація?
Так. Це прокрастинація. Це тривога при прокрастинації. Лінь. Я лежу, сижу, п'ю чайок, нюхаю квітку, та не піду, та не зроблю. Мені і так добре, все гаразд. Там рівень і стан людини, він такий сиборицький.
Ага.
Тобто там людина відпочиває внутрішньо. Не хочу, позіхаю, мені добре. Прокрастинація – це зовсім інша історія. Я одну справу роблю замість іншої, відкладаючи важливе замість того, що робити щось менш нібито для мене суттєве важливо. Бо рівень тривоги скаче настільки, що я не можу себе довести до справи інтелектуальної або фізичної, да, або такої, що насправді має для мене надвелике значення.
А чому от я по собі іноді можу навіть там бачити, ти складну справу для себе, складне рішення відкладаєш на потім, а потім, коли вже нікуди відкладати, просто сідаєш і швидко зробив. І думаєш, ну чого я не могла це зробити 5 днів раніше без цього стресу? Чому це відбувається?
Угу. А чому справа важлива? Тому що що буде після того, як я її зроблю?
Або задоволення, або незадоволення від інших, або сатисфакція, розвиток.
Та розвиток далі буде.
Потрібно буде ще більше сил, більше сил, більше сил, більше сил, а в мене і так сил тих недостатньо.
Так, це моя відповідальність, так.
І якщо я матиму успіх, і якщо я зроблю це правильно, то в мене ще плюс одна задача, плюс одна зустріч, плюс одна реакція, плюс одна історія.
А, тому я не хочу. Але свідомість знає, що я все одно буду це робити, то чому я це відкладаю на потім?
То свідомість. А дивіться, свідомість – це штука така специфічна, вона ще є безсвідоме, правда? Є безліч імпульсів, які ми не можемо аналізувати. Ну, тобто потім то проаналізуємо, але на початку вони мають силу імпульсів. Це те, що мені нібито не дає щось робити. От безсвідомі мотиви, я не хочу успіху, бо я не хочу мати наслідки успіху. Я не готовий зараз припиняти відносини через те, що в мене буде менше часу. Я не хочу мати більше грошей, бо я знаю, якщо стане відомо, що їх більше, я все віддам, наприклад, там, рідним, да, або все віддам тому, хто мене про це попросить, або потрібно буде підвищувати рівень чогось у проєкті. Люди дуже часто не роблять важливі, класні, інтелектуально зрозумілі, що потрібні справи, щоб якраз не дійти результату. Бо коли я його дійду, я знаю, що почнеться справжнє особисте пекло. І людина починає така, ні, ні, я потім, пізніше, пізніше, і вона...
Ого. То це до чого відноситься? До прокрастинації чи до прокрастинації?
Прокрастинація. Безумовно прокрастинація. Бо лінощі – це от прекрасні кадри показують, природа, там вишневий садочок. Оце ви стоїте і нюхаєте вишеньку розквітлу. І вам в цьому моменті добре. При прокрастинації ви не нюхаєте вишеньку, ви, <laughs> да, ви як собачка, <laughs> розумієте, ви всмоктуєте повітря, ви задихаєтесь, бо ви все одно не про вишеньку думаєте, <laughs> розумієте?
Боже, як яскраво перед.
Ви думаєте про те, що я погана людина, я не можу себе зорганізувати, я не можу робити те, що треба. От в тому різниця.
Так, ну, хтось же виправдовує тим, що ну я просто втомився від цього, я відкладаю, немає мотивації це робити, тиск суспільства, і це все накладається, і все.
Це правда. Саш, мотивація і втома – це різні речі. Я таку кількість людей бачу сьогодні, що мають класичні синдроми депресивні, що мають зневоднення, що мають дефіцит заліза. Людям погано фізично, вони від себе не можуть відчепитися в тому сенсі, що вони не йдуть обстежуватися або себе підлікувати.
Угу.
Вони не визнають власну втому, власну нещасливість. Вони не визнають це як важливий насправді аспект, на який потрібно звернути увагу, і вони хочуть просто могти більше робити. Так не вийде. Якщо вже сьогодні є фактори хворобливі, то людина не витягне. Вона все одно мусить приділити собі увагу. І є фактор мотивації. Мотивація – це мета, та? Це нібито інтелектуальне спрямування. Це якась можливість мати сенс, чому я це хочу робити. Так от, іноді дисципліна і мотивація, вони абсолютно різні речі роблять. Бо я можу втрачати мотивацію. Ну навіщо весь час мити посуд?
Угу.
Чоловіки здебільшого кажуть, ну господи, скільки можна мити, він знову брудний. У жінки дуже рідко, насправді, якщо говорити про традиційні ролі, да, то жінки дуже рідко задаються цим питанням. Вона просто не хоче її мити. Да?
Ні, вона задається питання, скільки можна їсти.
Да, і на що ви все пачкаєте? Да? <laughs> Їжте в себе.
Їжте, їжте так, щоб було одразу чисто. Ну а як же поради від психологів там виділяти час на нічого?
Це святе. Але на нічого це, знаєте, вміти робити за один раз одну справу. От якщо ви лежите на дивані, спробуйте просто полежати. Якщо ви пішли там дихати, медитувати, але не думати про це, про те, що зараз треба буде вставати, бігти, що я лежу і так далі.
Легко. Окей.
Да? Або лягла на диван і там катишки відтирає, да? Або там пилючку протирає.
План в голові
Ви ж піддивляєтеся, Аня.
Або там ще щось. Угу. Я просто знаю про кого. Да, тобто ці історії про те, або що я не можу це зробити, що я тут лежу, я б краще встав, пішов. От дивіться, це не лежати на дивані. Лежати на дивані – це за один раз робити одну справу.
Угу.
П'єте чай, то пити той чай. А от пити чай і думати при цьому отак, от, да, примруживши всі м'язи, то не те.
Давайте до таких важливих моментів. Вчені кажуть, що прокрастинація, вона характерна для людей у віці від 14 до 29 років.
Давайте.
З чим це пов'язано?
Так.
Як ви можете пояснити?
З розладом уваги дуже часто людині важко формувати мету, людині важко дисципліною підтримувати себе і знати точно, що все одно нікуди не подінеться. Тобто мені потрібно навчитися з собою мати справи, да, бути організованим, дисциплінованим. Це вік, в якому дуже часто люди не приділили собі увагу, не можуть. Батьки свого часу не зробили, не мали можливості, доросла людина просто не хоче дізнаватися про свій редук, наприклад. Да? Або це може бути синдром астенічного.
Не добивайте.
Не буду, не буду, <laughs> все зняли, викинули.
Це що, до 29 років терпіти?
Ні, не терпіти. Хтось, що? Ні-ні-ні. Вони всі женяться, хай їх терплять інші люди. Але якщо серйозно, дивіться, важко молодій людині мати мету і при тому достатній рівень енергії, щоб продовжувати йти, відволікаючись на паралельні процеси. Люди молоді часто йдуть в паралельні процеси активніше, ніж йдуть до мети.
Так.
Це так, да, це про молодь. Хтось скаже, ага, дякую, мені там 47, мені 58, я маю ті самі симптоми. Це не означає, що це минає в 29 автоматично, да, або в 15 автоматично. Ми дуже різні.
Як побороти?
Як з цим працювати? <laughs> Да. Як з цим попрацювати, якщо ти усвідомив для себе, і якщо ти та людина, яка поряд і бачить, що людина не може йти до цілі, постійно відволікається на щось інше, як направляти, щоб не бути...
Для себе. Ну так, просто змусити не відкладати, ну це ж неможливо, так.
Неможливо. Ані себе дуже часто неможливо в якісь окремі періоди життя, тим паче своїх дітей, своїх сестер, братів або своїх батьків. Дивіться, я знаю, що це дуже важко сприймається, але от серйозно, не можна своїм розумом, своїм віком міряти іншу людину. Ну не будуть наші діти або наші брати і сестри робити так само, тому що ми там з одної, не знаю, якоїсь пісочниці, да, або з якогось однакового генетичного простору. Віддовбатися від своїх близьких в тому сенсі, що вони мають те саме робити, що роблю я. В них інший шлях. І вчити... Ой, я кажу, вчити при мамі 4 дітей. Я знаю, що зараз я отримаю <laughs> потім за кадром, да, <laughs> щось таке.
Ні-ні-ні.
Але якщо серйозно, ну техніка, вона справжня єдина. Знижувати рівень тривоги, розбивати великі задачі на менші задачі, могти цю мотивацію все ж таки контролювати дисципліною. Кожен день я роблю те саме, дисциплінувати себе, організовувати. Знаєте, і спробувати зняти якусь надвідповідальність особисту за те, що якщо я це не зроблю, то буде щось погане, буде горе, мене ніхто не буде любити. Ставитись до справи як до справи, а не як до фактору, через який мене будуть приймати або не приймати. Бо фактори рішень дуже часто перевантажені.
Ну, якщо я погано щось попрасую, то скажуть, що я там, знову ж таки, не хазяйка, не чупара і тому подібне.
Це вже мало хвилює.
Прасуй, ну то нас мало хвилює, да, бо ми дорослі жінки, а когось це дуже хвилює, когось це прям сенс життя.
Ну, можу сказати, що в мене є відчуття страху, от я слухаю вас, що коли ти зменшуєш цей рівень тривожності, намагаєшся прийняти, тобі здається, що тобі все більше сідають на голову, і ти ростиш безвідповідальну, наприклад, там, дитину, яка там постійно в розгойданому стані.
Так, так,
І це впливає на мій емоційний стан.
це правда.
І тут знайти цю рівну середину і баланс надзвичайно важко.
Мені здається, що взагалі, якщо ми говоримо про тему виховання, говоримо про маму, говоримо про тат, це дуже складний фактор, бо я собі можу щось дозволити, а от відповідальність за дитину я не можу кинути. Тому якщо я бачу, що моя дитина має вади розвитку з точки зору формування уваги або там синдрому гіперактивності, це от батьки, які весь час роблять тройну, п'ятерну роботу. Тому що ти весь час переживаєш за майбутнє дитини, тому що ти весь час фокусований на тому, що тобі насправді не цікаво. От як не цікаво моїй дитині робити цю поточну справу, так само не цікаво і мені. Нам обом не цікаво це робити. Але я чомусь маю робити вигляд, що це капець як важно, да? І зараз і важливо, і що зараз я тобі покажу, як це круто. Це брехня. Тому іноді дорослим потрібно розмежовувати, що важливо, що ні.
Так. Дякуємо, дякуємо вам.
Анечка, дякую вам дуже. Важливу тему піднімаємо, але хочеться спілкуватися ще і ще.
Дякую.
Я думаю, що ми продовжимо.
Дякую.
Ну а наразі сьогодні кажемо дякую. Вже на наступні вихідні будемо піднімати іншу тему.
Дякую.
А зараз хочемо передати слово Соломії Вітвицькій та телевізійній службі новин.